Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Цей шедевр наш геній написав, сидячи в тюрмі в Петербурзі, бо тільки в тюрмі можна було малювати такі картини родинного щастя, до якого ми сьогодні так прагнемо, перебуваючи під обстрілами щодня, втрачаючи найрідніших і втрачаючи свій дім. Переможемо, бо маємо такого поета, який виспівав найніжніше і найжорсткіше вражою, злою кров'ю волю окропіте.